Діти, ви мені допоможете розкласти картинки за частинами доби?
Доброго дня, дітки! Малята, що забула сказати лялька Оленка, коли прийшла? Так, вона забула привітатися. Нумо, запросимо її погратись із нами і навчимо бути вічливою. Уранці вітаються так. Доброго ранку! Повторіть разом зі мною. Доброго ранку! Удень можна привітатися так. Добрий день! Повторіть разом зі мною. Добрий день! Увечері кажуть такі слова привітання. Доброго вечора! Повторіть разом зі мною. Доброго вечора! З настанням ночі лягають спати і кажуть так. Доброї ночі або на добраніч. Повторіть зі мною. Доброї ночі! На добраніч. Ось ці прості живі слова не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних, добрих слів тепліше людям жити. Якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Молодці! Я дуже рада, що в мене такі вічливі й чемні діти. А тепер час відпочити. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. А тепер їх опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, буде все у нас гаразд. Дітки, чарівні слова бувають дуже різними. Залежно від їхнього призначення, це можуть бути вічливі слова привітання, вибачення, подяки, прощання, прохання. Зараз, малята, виразно повторюйте усі чарівні слова. Добрий день! Привіт! Доброго вечора! Здрастуйте! Це слова привітання. Будь ласка, прошу, коли ваша ласка. Це слова прохання. Вибачте, пробачте, перепрошую. Це слова вибачення. Спасибі, дякую, щиро вам дякую. Це слова подяки. До побачення, до зустрічі, усього найкращого. Це слова прощання.
Дякую вам, друзі, що навчили мене бути ввічливою з дітьми і дорослими. Я тепер знаю, що ввічливість допоможе мені не тільки знайти багато товаришів, а й швидко справлятися з будь-якою роботою, адже ви завжди прийдете на допомогу. Тепер я знаю чарівні слова і буду їх завжди вживати.